Пані та панове, е, маленька шпаргалка по ідентифікації такого специфічного товару, як е, силіконові зубчаті ремені до швейної машинки. Як вони у нас позначаються, у нас та інших продавців. Вони позначаються по зовнішньому діаметру. Е, Для того, щоб визначити цей зовнішній діаметр, бажано мати якусь плоску поверхню, покласти ось цей ремінь, надати йому максимальну форму кола і заміряти його діаметр. Або ж можна вирахувати кількість зубців. Це теж показник, по якому можна ідентифікувати. Ну, найбільш розповсюджений варіант позначення – це саме по діаметру. Вони найбільш ходові, такі діаметри сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять міліметрів, сто двадцять три і сто тридцять один. Найбільш ходові, найбільш розповсюджені. Пані, пані та панове, хочу зауважити, робити ці заміри потрібно саме на новому ремені, ще не працював, ну, який ви не ставили на швейну, на швейку, так? Ви зауважите, я знаю формулу з геометрії, довжина кола дорівнює пі на d. Тобто можна, наприклад, розірвати ось цей ремінь, викласти його, так, заміряти його довжину і вийти по цій формулі на діаметр. Так, це можливо, але не для ременя, який вже працював. Бо він, ну, стандартна проблема ременів, вони розтягуються з часом, і цей вже розмір, ну, не буде відповідати дійсності. Тобто, якщо у вас був, наприклад, сто п'ятнадцятий ремінь, сто п'ятнадцять міліметрів діаметром, після роботи він вже вам не покаже, ну, він, наприклад, розірвався, так, ви його склали у, у суцільне коло, ну, він вже не дасть вам форми сто п'ятнадцять міліметрів, це там буде там, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, ну, ви вже просто не визначите, ну, не зможете визначити. Тому, тому е, моя порада мати під рукою завжди е, новий ремінь, запаску, ну, як в автомобілі, так? Такий еталонний ремінь, по якому завжди можна буде визначити нові розміри. Тому, ну, бажано і замовляти їх там по дві або по три штуки. Тобто поставили в роботу на, на швейку, один залишили для майбутніх замовлень, ну, щоб визначитись з розмірами. Бо, ну, довжини навряд чи ви будете зберігати в голові. Да? Там, день народження дитини у мене там шостого листопада, а ремінь моєї швейної машинки там сто тридцять перший діаметром. Ну, це абсурд. Вірно? Вірно, думаю, вірно. Тому, друзі, кому потрібні ремені до швейної машинки, пишіть, дзвоніть. Також у нас є ще в асортименті ремені шкіряні на швейну машинку метр сімдесят три довжиною, п'ять міліметрів діаметр. Замовляйте. Всім гарного дня, побачимось!